Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на 31 грудня 2024 року. Ну, вівторок, да? І так, дивимося. У нас, як завжди, 4 варіанти. Вибирайте, будь ласка, свій варіант. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. І так. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас! Перший варіант. Карта дня для вас – король мечів. Карта мечів, карта конфлікту, карта структури, карта розпорядку, карта графіку, карта стратегії. Да? Тобто у вас буде день розписаний по минутам, і ви будете йти по ньому, соответственно, цьому плану. У вас не буде шаг вправо, шаг вліво, розстріл. <laughs> Тобто у вас буде, але буде така, знаєте, структурований день. Ви будете жити по розписанню. Так, знаєте, беземоційно. Чітко, ясно, по ділу. Оце такий у вас буде день. Такий мій прогноз для одиничок. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. З наступаючим новим роком! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки! Карта дня на 31 грудня для вас. Карта дня туз мечів. Ну, це карта Евріка, нових ідей. Якісь будете нові ідеї, щось будете придумувати, якісь прояснення ситуацій, можуть бути конфліктні якісь ситуації, якісь змінення, щось будете переробляти, переділувати, проясняти, да, там, відрізати, то, ну, знаєте, такі, я б сказала, ділові з ідеями, щось там, ну, те, се, нові блюда придумувати, там, гостей розсаджувати, можливо, да? Якісь предложення будете, да? Ігнорувати якісь там нові якісь, да? Якось по-своєму все вирішувати, отаке якесь суєта-суєт, ви якісь такі будете, стратег стратегічний, отаке б я сказала, таке щось будете от робити, рішати, знати тільки в цей день, у вівторок, тільки ви будете знати, як правильно, скажімо так. Такий мій прогноз для моїх дорогих двічок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. З наступаючим новим роком!
Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Дивимося карту дня на 31 грудня для вас. Карта дня — восьмерка кубків. Як мені всі надоїли, уйду от всіх, <laughs> називається так. Отказ від прошлого. Все, що вас не удовлетворяло, те, що вас не устраювало, ви від цього всього, знаєте, як закриваєте 2024 рік, викинули все, що вам не потрібно, сказали: все, очищаюсь від цього всього, йду в новий рік з новими силами, з новими можливостями. Все, що мене розстраювало в цьому году, я все це залишаю, йду в нове. Оце буде у вас таке, знаєте, такий день очищення. Хто вам не нравиться, удалите з друзей, з ким ви там не общаєтесь. Да? Той, хто вас, ви кого не любите, кажете все, що не люблю, і все, і розстанетеся. Да? Таке якесь, знаєте, уход в новий рік з новим очищеним, приобретеним якогось новими силами, і не хочу я нічого. Да? <laughs> Якесь таке відказ від нового, уход від старого і поход в нове. Оце ваш день такий, як наче будете перелистувати листочок. Да? Я кажу ж вам, переход в життя нове, світле, майбутнє, да? Відказ від оцього, да, все. Хто не нужен, я ж кажу, у мене таке відчуття, бо мені показали картинка, от в Фейсбуці ви там чистите друзів своїх, от вона, от одріжете, хто там вам, з ким там по 3 роки не общаєтеся, і на що воно нужно, там ото собирається, не собране. Знаєте, от якесь, наче як пространство своє очистите і підете в новий 2025 рік з новими надіями, з новими друзями. Отак б я сказала. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ну і як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. З наступаючим новим роком вас. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Дивимося карту дня на 31 грудня для вас. Карта дня для вас — двойка кубків. Любов любовная, союзи, пари, успіх, любов, да? Союз, любовний союз, чи може починаєте зустрічатися, але це щось таке творчеське, приємне, яке дає сили, романтика, такі зустрічі. Приятне таке времяпровождение. Дуже хороша карта, двойка кубків. І день такий буде з великими надіями, з великими на майбутнє, на любов.
Угу. Угу. Ну, ладно, тоді не буду розказувати. Ну, <laughs> хай для вас, дорогенькі мої четвірочки, це буде щось сюрпризне. Але це приємний сюрприз, і це чувство емоцій наповненості. Скажімо так, день емоційний, наповнений і приємний. Отакий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. З наступаючим новим роком вас! До зустрічі!